Всім слава Ісусу Христу! Там писали, просили показати принцесу. І баронеса у мене була, тепер трошки вже інакше. Як це називає?
Зефірка.
Зефірка. Ходи, ходи, красунька. Оце маленька. Що? То, що вони вже були закриті, трохи набрала сіна на себе, але то нічого. О! Що робиш? Гоу! <laughs> Це мене чудо маленьке прийшло і щупає ззаду за плечі. Я причекнув. От дивіться, яка красунька, їй 5 місяців. 5 місяців минуло. Лошечка. А це принцеса. Ану, авуш. Вони знаходяться у Богородчанському районі, парк історії землі. Зараз вам ще трошки покажу територію, кому буде цікаво. Можете приїжджати з дітьми. Тут гарно можна відпочити, показати багато цікавого дітям. Ну що, я приїхав провідати дівчат. Ну, дівчина. Дуже ручна, собі ходить за руками. Така як колобочок. Отака поняшка. Їй 21 березня, 21 березня вона народжена, їй минуло 5 місяців. Пішов шостий місяць. А тоді їй було, як ви забрали, кілько? 3 тижні, по-моєму. Чи місяця не було ще?
Десь так. Не було, ні.
Отака така красунька вже підросла. Йде зразу за руками, щупати хоче. А де що вона робить? Йди. Хоче гратися. Тут діти приходять. Вона знає дітей, дуже ручна. Вона й була з маленької ручна. От такі дівчатка були у мене, тепер у парку історії землі. Та пішла, ти мала. Отака. Така як колобочок. То, що набрала черсаків, вони тут мають вільний вигул, територію таку, обгороджену всю сітку. А така красунька. І її мама. Спокійно собі ходить. Теж ручна, бо діти тут ходять. Такі як колобки. Та якби далі була жеребна черву має.
Скільки їдять без міри, треба діло.
Та я кажу, що та якби цей. Ми в гарних умовах, тут догляд, доглядають. Вони собі тут як на курорті.
Отакі дві красуні. Що? Що? Принцеса. Ей, ти. Така принцеса з зефірку. <clears throat> Приїхав, провідав. Кажу, тут дуже цікаво. Кого буде цікавити, приїхати з дітьми, трошки відпочити, показати дітям різні форми слонів. Ну, багато чого тут є. Зараз трошки покажу ще територію. То маєте ще звірину яку живу?
Є ще страуси, барани, тигри, леви.
<clears throat> Страуси, барани, тигри, леви. Файно сікачі, якраз де найгірше.
А там, де файно є, то ще
<laughs> Що тут багато є цікавої звірини, кому буде цікаво, то будете приїжджати. Заодно можна приїхати, подивитися на цих красунь.
Чого?
Все, гризе шорти.
Де ноги цілує, цілує.
На. Ходи, на. Ходи. Ходи, бо я йду. Де ми десь приїдемо цілою сім'єю. Так, а така чіченька. Така чіченька маленька. Так що отакі дівчата. Іду ще покажу трошки територію. Кому буде цікаво, будете приїжджати. Це є між Надвірною і Франківськом. Хто буде їхати по дорозі, то не промене. Ходи. Що? Треба на колінах ходити. Так, ще є такі страуси. Не дзьобне?
Ні.
Це такі великі кури.
Такі є дві самки і самець. Тоже гарно, вольєр, вигул. Я кажу,
Чуєш, мають фотографію, передмичку ставити, бо руками світло є.
кого буде цікавити, то будете приїжджати у парк.
Кормити не можна. Самі мають виключити світло. Ти маєш фотографію, як перемичку поставити?
Позіваєш.
Треба генератор завів.
Не можна?
А пам'ятаєш, як має бути?
Отако. Це виглядає. Гарна така територія. Зараз ще так туди пройдуся.
Добре, давай, зараз підфоткаю.
Такі ще є тут баранчики. Це тут можна сказати, що все ручне. Хлопчик годує. Яка це порода, ви казали?
Камерунська.
Камерунська порода баранів. Це вони щось типа такого, як декоративні.
Так, вони більше не ростуть, не такі росткі вони є.
Ой, їх таки багато.
А вон, Андрюха, диви, маленький.
Дивіться, є маленький,
Там леви, тигри. Леви, тигри.
є баран такий
Андрюха, ходи на леві подивимося.
А, але там кормити, мабуть, їх не можна.
з такими рогами.
Ну, можна попробувати.
А вон маленький, маленький, дивись, от бачиш, яке маленького.
Ні, бо думаю, кормить людей.
Кролі тут є.
Це є кролики, Андрію.
Це є пару самок, є самець.
Всі майже самі. Там де он пиво.
Ще кролик принесе.
Та я видів.
Той великий.
Такі декоративні барани.
Значить, що круглий десь.
Та. Так, ідемо ще покажемо левів. Так, тут декоративні кролики. Так само. Я кажу, дуже цікаво, хто би хотів привезти дітей. Є на що подивитися, є де відпочити. Йдемо ще покажемо леви.
Бачиш, що там трошки стрим.
Так, є такі леви, самець і самка.
Дивися. Я вже всіх вживу перший раз бачу.
І я.
Гудить як медвідь.
Він б'ється торком та шнуром.
Дуже дуже, дуже великі. Малих нема.
Були, нема зараз.
Такий має тут вольєр.
Виводок вже були.
Вольєр дуже, дуже великий.
Ну що ви свистите?
Гарні умови, вода.
Мам, а ось цей забор не електричний.
Все так, як має бути.
О.
На відео.
Так гудить, що аж волосся деба стає.
О, кролик відпущений.
Кроликів закинути туди їм, ні?
З'їдять.
Йду ще покажу територію. Так, отак виглядає територія. Я кажу, дуже гарне, цікаве місце. Є де відпочити з дітьми, приїхати, трошки показати дітям всякого різного, і живого, і з гіпсу. Є такий майданчик, є кафе, можна посидіти. Так воно все виглядає. Такий відпочивальний майданчик для дітей. Тут багато є. Там є каруселі, звірина різна. Дуже гарне, цікаве місце. Тут атракціони різні. Тут де динозаври. Така скульптура. Дуже, дуже гарне місце, кажу, нагадую. Це знаходиться Івано-Франківська область, Богородчанський район. Тут ще є такий музей цивілізації. От такі старовинні мотоциклі. Там ще є цікаве таке, як ровер. Тут є первісний такий чоловік.
Дуже, дуже гарне, цікаве місце. Тут скульптури, так якби динозаврів. Бачу багато іграшок всередині, діти граються. <clears throat> Приїхав провідати принцесу з баронесу, бо я назвав малу баронесу, а тут у парку їх малу перейменували на Зефірку. Що вона Зефірка, але то таке. Такі гарні місця. Кажу, тут різні скульптури є, на що можна подивитися, трошки розказати дітям історії різні. Там є такий мамонт великий, носоріг, тут медвідь. Такий медвідь. Такий є бик великий. Кажу, багато, багато скульптур звірини. Біля кожної скульптури є табличка, назва, хто не знає, як воно, що воно називається і так далі. Такі скульптури, такі таблички, висота, там вага приблизно, там все пише. Такі мамонти. Так що такі були провідини дівчат моїх. Так що, кому буде цікаво, повертайте неодмінно в парк історії землі. Можна знайти в Тіктоці парк історії землі.
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всього найкращого. До побачення. Будьте здорові!